Яко отроча родися нам, сыны дадися нам, Яко с нами Бог. И мира его несть не предела, Яко с нами Бог. Отец будущего века, Покоряйтесь, я косно, Бесоми спаси. Святый Святий праведний Боготець Якима и Анны, новому учили исповедников. в землях наших просиявших, сервер епископа Мелитопольского, собором запорожских новомучеников и исповедников, святого праведного Петра, холнышевского и всех святых, молим тебя, много милостивый Господи, услыши нас, грешных, молящихся тебе, и помилуй нас. Слава Сыну Святому Духу, Веселись о Иерусалиме, торжествуйте все любящие Сиона, Днесь временный, разбешившийся соус, осуждения Адамова. наситтєво й сам благослови і хлєбу сія, пшеницю, вино і єлей, і умножи в грані сім. Заскаючи же Господа, ніч от завсякого Помолимся, посвятим храм и семьи, с верыми благоговениями, страху Божиим сходящего. It's so... Uh... лучше от вашей божественной жизни ждите в любимо человека. Душевісти, ніжеві стиси, і вся исполняє слабою, мачові сили твої, во сне постями твоїх, ворожіство твої після Божемож, во сія віра і сі розумов, небо связано Ірод цар стривожився і весь Ірусалим з ним, і зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, питав у них, де належить народитися Христу. Вони ж сказали йому в Ефлеємі іудейському. Тоді Ірод, таємно, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки. І пославши їх до Вифлеєму, сказав підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб мені піти, поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і озіркою бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю дуже великою, і увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і впавши, поклонилися йому, і відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото ладан і смирну. і одержавши усні откровення не повертатися до ірода. Йшли дорогою іншою, відійшли у свою країну. Yeah. Молитвы и э, чаепитие разговения. Еще раз, праздник. По Хрища, радуйся, оядуся, земли син Божий, народився, а що перший праздник зійшли до півтіху, радуйся, ой радуйся, земле син Божий, народися. А що другий праздник, зійшли тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, а що третій праздник, зійшли з долю, радуйся! ой, радуйся, земле син Божий, народився на долю.